У пошуках обіцяного житла та соціальних об'єктів на останній сесії міськради депутати розглянули стан виконання угоди між містом та фірмою «Маодот», яка ще сім років тому отримала під забудову майже двадцять гектарів колишнього військового містечка. За шість років інвестор зобов'язувався звести тут житлові будинки, а ще два дитсадки та школу. Однак донині введені в експлуатацію лише кілька помешкань, у які заселили військових. Директор підприємства інвестора, яке нині називається вже «Арсенал Сіті», визнав, із впровадженням проекту виникли труднощі. Їх створили затяжна фінансова криза та різні судові спори. Тим не менше, вже нині триває зведення чотирьох будинків. Не відмовився забудівник і від наміру звести дитсадок.
Садочок ми дійсно мали спорудити в дві тисячі дев'ятому році, але я сказав, що у нас були об'єктивні причини, але ми від цього не відмовляємося і здійснюємо це. І на комісії, яка розглядала питання інвестицій та стратегічного розвитку міста, ми про це повідомили.
Також Виноградник запевнив, що його фірма завершує будівництво нових водопостачальних та каналізаційних комунікацій протяжністю у майже сім кілометрів. Загалом «Арсенал Сіті», стверджує директор, вклав у розвиток міста вісімнадцять мільйонів доларів. Натомість не заробив ще жодної гривні. Однак депутати дорікнули за інше. Кажуть, після укладення інвестиційного договору влада затвердила нову нормативно-грошову оцінку землі. Відтак забудівник мав би платити ще більше податків.
За даними відповідних інституцій, міська громада недоотримала плати за землю у вигляді оренди на шість мільйонів гривень, пане Тарасе, шість мільйонів гривень. Це курс долара до гривні був дуже різний, але ми сьогодні розуміємо, що це половина дитячого садочка.
Виноградник із цим аргументом погодився, лише визнав, що до нього з проханням платити більше у міський бюджет звернулися лише тиждень тому. Дорікнули інвестору й за те, що на зайнятій території будівництво ведуть інші фірми. На захист «Арсенал Сіті» натомість став міський голова.
Який ще інвестиційний проект в місті Івано-Франківську щодо будівництва був настільки вигідний для міста? І до бюджету більше десяти, майже одинадцять мільйонів сплатили, і ще ні одної гривні не заробили. А вчепилися і давай той Маодот тлумити і тлумити.
Конкретні претензії і пропозиції до інвестора вивчатиме спеціально створена робоча група. Вона може підготувати зміни до існуючого договору.